Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як легко можна заробити від двадцяти до сорока доларів на фьючерсний рахунок. Для того, щоб заробити дані кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий пост з мого каналу з нуля до мільйона. Як бачимо, ми будемо отримувати сорок доларів на фьючерси від біржі Mexc. Насамперед вам необхідно зареєструватись за моїм посиланням і пройти верифікацію. І перші десять людей, які це зроблять, отримають п'ятнадцять доларів на фьючерсний рахунок. Далі ми закидаємо собі на баланс більше п'ятдесяти одного долара у будь-якій криптовалюті і робимо торговий оборот на фьючерсах більше п'ятнадцяти тисяч доларів. І за це ми ще додатково отримаємо двадцять п'ять доларів. Також бонус тільки для перших десяти людей. Тобто, по суті, ви таким чином легко можете заробити сорок доларів на фьючерси, після чого на ці сорок доларів відкрити якусь угоду, і е, досить легко ви зможете заробити плюс двадцять доларів виводних з цих сорока доларів на фьючерси. Е, ця акція діє тільки для нових клієнтів і обов'язково потрібно тримати п'ятдесят доларів на своєму рахунку та не виводити їх до восьмого лютого включно. Е, хочу сказати, що в цій акції наразі прийняло участь дуже мало людей, тому якщо ви зараз зробите ці всі дії, то ви гарантовано зможете забрати п'ятнадцять або ж двадцять п'ять доларів на фьючерси. А якщо вам пощастить, то і заберете всі сорок доларів на фьючерси. Тому рекомендую вам обов'язково зробити ці всі дії, оскільки таким чином ви досить легко зможете заробити кошти. Також хочу сказати, що невдовзі буде ще одна крута акція від біржі, де аж двісті людей з мого каналу отримають від восьми до п'ятдесяти доларів вигодних. Тому рекомендую вам обов'язково приймати участь в подібних акціях, адже на їх гарантовано можна отримати винагороду. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйону. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.